Так, ну, доброго дня вам всім, дорогі друзі. Хочу показати, видалив мій, мій вірш, отак з підступності і зради спини накидають аркан. Е, власне, нічого в вірші тому не було, тільки висловлення своєї, свого бачення щодо того, що відбувається в Україні. Так, я там, так би мовити, дехто образився, образила Європу, назвала її хойдою з потойбіччя, але це дійсно так, вона ніколи не була сто відсотків відкритою. Я не славлю Москву, але Європа не є, так би мовити, лікарським засобом від усіх хвороб. Треба себе поважати передусім. Дивно, що от почали вже, хоча не дивно, що почали прибирати вірші. Бачите, вже зрозуміли, що вірші дієва сила, і почали просто блокувати. І я, власне, дуже з цим не погоджуюсь, з ким, з такою поведінкою. Я не погоджуюся, ще повторюю, з тим, що таке роблять. Взагалі висловлення, тим більше віршоване висловлення, там немає, не було матюків, не було такого прямо чогось, що, ну, тобто образність мислення і бачення, це і раніше олігарічні якісь вислови, гострі навіть. Що це за демократія взагалі? Основа європейського виміру – це демократія. Чому мені забороняють такі вірші? Взагалі, ну, і дивно, і неприємно. І, власне, ми вже дійшли до межі, коли вже забороняють вірші, це, це говорить про те, що в державі і взагалі в тих країнах, в яких йде оцей інтернет, мережа, це просто вже дійшли до тоталітарного режиму. Ну і взагалі до найгіршого прояву такого режиму е, буцигарні такої, так би мовити. Власне, такі справи. Дякую всім, хто читав мій вірш. Я його зараз прочитаю для вас ще раз. Ставлю віршик на фоні відео, яке я робила про Белюхову могилу козацьку, яку розрили всупереч усіх законів і захисту історичних цінностей Підгородньому. І, власне, два роки тому, чи півтори роки тому розрили. Розрили, оце, ви бачите, розривають, як прийдеться, так звані в лапках археологи, які просто зневажали думку людей. І все розрили для того, щоб прибрали її цю могилу, для того, щоб там просто банально зробити зупинку для стоянку, коротше, для крутих машин. Там побудували базу розваг, будують зараз, продовжують в Підгородньому за Дніпром.
В часи війни, да? І, власне, і от там це все відбулося. От ви бачите, як розривають козацьку могилу. Вони потім, археологи так звані, які там розривали, почали казати, що це не козацька могила. Ну, знаєте, козаки ховали і на більш древніх курганах, могилах, але те, що це древня могила, те, що її поважали люди, те, що знали про неї, це сто відсотків люди зібралися, тоді навіть бандурист приїхав, і, власне, він заспівав там біля цієї могили. Але все знущання, це знущання, бездіяльність і небажання влади захищати і культурні цінності, і історичні. Це от говорить про те, що до чого ми дійшли. І от, власне, цей вірш, який заборонили по Фейсбуку, я хочу прочитати. Він, мабуть, знаєте, він у мене називається «Хвойда». Ви зрозумієте, чому і до про кого я кажу. Це не тільки про Європу. Це, мабуть, в більшій частині про ту владу, яка є і в Україні, і в Росії, да? Я більш її, ну і, і чому Європу я так називаю. Бо, знаєте, коли себе ти не будеш поважати, то ти, вона тебе не буде поважати. Бо Європа є Європа. Це не мати. Вона не завжди була. І історію треба читати, і вірити у свої сили, а не поневірятися світом із протягнутою рукою. Отак, з підступності і заради, з спини накидують аркан. Знову розпинає козаченьків, на радість жиду свинопан. Європа хвойда з потойбіччя, як жучка та повна гріха. Для чого їй людина вільна? Вона чека на батрака, та козаки не всі із глини, не всіх розп'яття поглина. Чекайте, встане Україна над світом, волею ясна. Власне, от за цей вірш мене, мені цей вірш заборонили. І я так розумію, що те, що там блоковано в Фейсбуці у мене, вірш дуже гарно поширювали. Я думаю, навіть більше тисячі переглядів там було, і коментарів дуже багато було. І Перепишіть собі цей вірш, знаєте, бо я думаю, що він такий коротенький, але, мабуть, в ньому є смисл, якщо його так підхопили люди. Бо різні вірші в мене були, і навіть більш гострі, але, знаєте, от, мабуть, цей попав в точку. І він так зачепив. Багато, ну, там підсилали різних <laughs> таких, як це називають їх, писателів за, за нашу зраду. І вони там мене почали звинувачувати про москальське. Де вони там про москальське побачили, я не знаю. Знаєте, от я не знаю. Що я пишу тут? Отак з підступності і зради спини накидують аркан. Але ж це правда. За такої влади, за такого відношення до людей. Що це неправда? Знов розпинає козаченьків на радість, зрозуміли кому, свинопан. І знову то я не обіжаю якусь національність чи нацменшину. Це образ. Ще Тараса Шевченка почитайте. Я нормально до євреїв відношуся. Але в образі у цьому я говорю про когось, правда, хто дійсно має відношення до цього. І це незвичайні євреї. Європа хвойда з потойбіччя. А що це не так? Вона вже давно не та Європа, на яку можна надіятися сто відсотків. І ми скоро це побачимо. Вона і зараз часто відвертається від наших українців. Я не кажу, що треба відвертатися, але треба себе поважати. До кого, знаєте, хвойда, не треба бути таким нікчемним, щоби до тебе як хвойда відносилася і вимагала від тебе лише грошей. Як жучка та повна гріха. Образила я, бачите, Європу. Для чого їй людина вільна? Вона чека на батрака. Невже я не права, шановні? Як відносяться до наших українців? Як до батраків для використовування їх. Та козаки не всі із глини, не всіх розп'яття поглина. Чекайте, встане Україна над світом, волею ясна. От мені здається, що це найголовніше було у цьому навіть вірші. Він злякав. Можливо, оце от і злякало. Я чекайте, встане Україна над світом, волею ясна. Такі от справи, шановні. Ну, добре.
Вірю в те, що от, власне, винні будуть покарані. І винні і розкопані цієї могили. Пам'ятаєте, у Тараса Шевченка розрита могила? Все повторюється. Кара має бути. За все. За всі погані справи.